Журнал «VIVA» на цьому тижні вибухнув сенсаційною новиною. Ольга Фреймут щаслива та вагітна. Редакція зіркового журналу дізналася цю новину під час фотосесії з телеведучою у її київській квартирі. Ольга Фреймут дуже просто зізналася у інтерв'ю, що дуже давно хотіла вдруге стати мамою і тепер дуже трепетно ставиться до свого стану. А ще зірка розповіла, що зараз поряд із нею ідеальний чоловік.
Ну, а поки Оля Фреймут вдруге готується стати мамою, невгамовний мандрівник наш колега Дмитро Комаров вкотре підкорював Індію. Велика стаття про це є в журналі «VIVA». Він побував на церемонії весілля, познайомився з унікальним монахом та відвідав вулицю червоних ліхтарів у Мумбаї. А більше про пригоди Дмитра Комарова, ведучого програми «Світ на виворіт» на каналі 1+1, ви також можете дізнатися на старих сторінках журналу «VIVA». Нашими колегами пишаємося. Олю, Дімо, цьомаємо, обіймаємо.